Цю дівчину звуть Скайлер Анет Ніс. Вона народилася десятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Її мама була лікарем, а батько збирачем товарів у ві ем.
Це Волл Маркет в Америці, як в нас А Т Б.
Скайлер була єдиною дитиною в сім'ї. Поки вона росла, все йшло добре. Вона була простою, доброю дівчинкою, без будь-яких дивних схильностей, а в сім'ї панувала гармонія.
Батьки любили її, але не балували.
Скайлер була навіть занадто доброю дівчиною. Вона майже постійно приносила додому безпритульних тварин, доглядала за ними, займалася волонтерством і допомагала всім, кому могла. Одного разу вона познайомилася з подругою на ім'я Шелія Едді, і вони стали дуже близькими подругами.
У Шелії, на відміну від Скайлер, були проблеми в сім'ї. Її батьки розлучилися, коли їй було чотири роки, а батько був інвалідом і не міг працювати. Вона залишилася жити з матір'ю.
Дівчата дуже здружилися, носили однакові футболки, часто залишалися ночувати одна в одної і були буквально нерозлучні.
Так вони дружили, дружили, аж поки на першому курсі до їхньої компанії не приєдналася третя дівчина – Рейчел.
Вона також була єдиною дитиною в сім'ї, а її батьки були розлучені.
Тепер їх стало троє. Їхня дружба виглядала абсолютно нормальною і нічого не віщувало біди. Ви бачите їхні фотографії, вони виглядають як звичайні веселі дівчата. Здавалося б, що могло їх посварити? Що вони могли зробити такого жахливого? Вам здається, що нічого такого, але я б не розповідав цю історію, якби все було просто так. Але часто, як ви знаєте, у компаніях з трьох дівчат починається якась внутрішня ревність, де двоє зближуються, а одна віддаляється, двоє більше дружать, а іншу відкидають від себе. І третій зайвий це помічає, і починається, як завжди, сварки.
Думаю, багато хто з вас із цим стикався. Напишіть в коментарях, чи було у вас таке в дитинстві. Скайлер, про яку я розповідаю, зараз і стала тією третьою зайвою. Вона почала віддалятися від подруг і з кожним разом почувалася дедалі самотнішою. І ось в один із днів дві тисячі дванадцятого року ці дві дівчини просто не кличуть Скайлер гуляти. Звісно, що вона дуже засмутилася.
Її мама навіть помітила, що щось не так, і запитала в неї, що сталося. І вона зі сльозами на очах вирішила розповісти матері, що її подруги пішли погуляти без неї.
Що ж могли зробити її батьки? Вони просто порадили їй почитати книжку і не засмучуватись. Ну, навіть не знаю, чим вони могли допомогти, там подзвонити подругам і на них накричати чи що. На стресі Скайлер публікує у своєму твіттері: «Ось це я втомилася сидіти вдома. Твою мать. Дякую, друзі. Мені теж подобається проводити час з вами». І тоді Скайлер проплакала всю ніч. Наступного дня у неї була зміна у Вендіс. Це така забігайлівка, щось на кшталт Макдональдс, тільки в Америці. Загалом саме у Вендіс працювала Скайлер. Після тієї зміни вона повернулася додому о двадцять другій нуль нуль вечора. Батьки дивилися телевізор, і вона зупинилася в їхній кімнаті, щоб подивитися, що вони переглядають. Потім підійшла ближче, поцілувала їх і сказала, що йде спати.
Але насправді вона вирішила втекти з дому і попрямувати у невідомому напрямку.
Ось на відео видно, як о пів першій ночі вона покидає свій дім, але її батьки ще не знали про це. Вранці, коли батько прокинувся, він пішов будити Скайлер і помітив, що двері в її кімнату були зачинені, і для нього це було незвично.
Він покликав її через двері, постукав, але відповіді ніякої так і не отримав. Тоді він обійшов будинок кругом і побачив, що вікно її кімнати було відчинене, а це означало, що вночі вона втекла з дому.
Спочатку він вирішив подзвонити її подругам. Він зателефонував Шелії і запитав, де моя дочка? На що Шелія відповіла, що вони просто поговорили по телефону о дванадцятій ночі і після цього лягли спати. Вона стверджувала, що цієї ночі вони навіть не бачились. Але ви ж самі бачите записи з камер. Скайлер виходить з дому. Вам теж здається, що Шелія збрехала, але навіщо їй це робити? Цього дня у Скайлер мала бути зміна у Вендіс, і батько зрозумів, що вона не може її пропустити, адже була дуже відповідальною. За все життя вона майже нічого не пропускала. Але через деякий час з Вендіс зателефонували батькові Скайлер і запитали, де вона, чому вона не прийшла на роботу. І тут уже почалася справжня паніка. Занадто багато дивних збігів. З нею явно щось сталося. Але ж не могла вона просто взяти і втекти. Чи могла? Згодом Шелія знову зателефонувала батькові Скайлер і змінила свою версію. Тепер вона сказала, що вони не просто заговорили по телефону, а справді гуляли разом, а потім просто розійшлися. Але навіщо вона збрехала спочатку? Батько вирішив, що Шелдія, мабуть, просто злякалася, бо дівчата гуляли вночі. А ви, напевно, вже теж її підозрюєте? Можливо, ви маєте рацію, а можливо, ви просто поганий детектив. Хоча ні, ви ж мій підписник, ви не можете бути поганим детективом. Тому поставте лайк під цим відео, а хто хоче, може підтримати фінансово канал в описі. Спочатку поліція навіть не прийняла цю справу всерйоз. За законами цього штату заяву про зникнення можна подавати лише тільки через сорок вісім годин, якщо людина так і не повернеться. Правоохоронці подумали, що Скайлер просто втекла з дому, можливо, зустріла хлопця і поїхала кудись з ним, тому заяву поки не прийняли. Поліція знайшла той самий запис із камери, який я вам показував. Вони побачили, як Скайлер виходить з дому вночі. Це лише підтвердило їхню версію про втечу. Але чому їх не насторожило те, що Шелія спочатку збрехала?
Чому вони навіть не звернули на це увагу? Я не знаю. Вони сказали батькові Скайлер, що потрібно чекати сорок вісім годин, а потім подавати заяву. Так він і зробив. А поки чекав, батьки самотужки намагалися знайти свою доньку. Вони не зупиняли пошуки ні на хвилину. І увесь цей час Шелія, її подруга дитинства, постійно телефонувала її батькам. Вона запитувала, як просувається розслідування і чи знайшли вони якісь докази. Шелія дуже сильно цікавилася цією справою. Через місяць не було жодних слідів, і подруги Скайлер вже ходили до школи. У школі почали поширюватися чутки про зникнення Скайлер. Думали, що її продали на органи, що вона втекла з хлопцем, що її викрав якийсь бомж або її вбили за борги. Взагалі було багато дурних версій. Через два місяці Шелія опублікувала фото в соціальних мережах, де вона разом із Скайлер. У пості вона написала, що дуже сумує за нею і що їй непривично вчитися без Скайлер. Але чомусь тільки через два місяці поліція видає ордер на арешт телефонів подруг Скайлер, Шелі та Рейчел. Поліція припускає, що дівчата щось приховують, але телефони не дають ніяких зачіпок. У школі починають підозрювати подруг Скайлер, бо вони гуляли вночі і щось трапилося. Основною версією поліції на той момент було, що дівчина просто передозувалася, що вживала важкі речовини, тобто котики, ну, ви зрозуміли, не буду називати ці штуки, бо Ютуб їх не любить. А Шелія все так само телефонує батькові і переживає, говорить, як їй важко без своєї найкращої подруги. А от Рейчел навпаки жодного разу не зустрічалася з батьками після зникнення дівчини. Вона якось їх уникала, ніхто не знав, що сталося, і тільки до зими дві тисячі дванадцятого року ця історія почала розрулюватись. Усі ці шість місяців поліція постійно допитувала подругу Скайлер, Шелію та Рейчел. Їм задавали одні і ті самі питання, знову і знову, а дівчата давали однакові відповіді, як по нотах. Причому допити проводилися в різних місцях. Поліція зрозуміла, що, можливо, дівчата заучили ці відповіді, що сталося щось, що вони не можуть розповідати, але їм не вдалося їх розколоти. Вони тримали себе впевнено. Шелія була впевнена, ніби сталь, а Рейчел була нервовою. Вона постійно переживала, падаючи в обмороки і в істерики. Поліція вирішила застосувати тактику. Кожного місяця вони повторювали один і той самий допит, сподіваючись, що показання зміняться. Ну уявіть, кожен день вас питають, яка погода, і ви відповідаєте «нормально». На наступний день вас питаються знову, і ви говорите «тепло». Не будете ж ви завжди відповідати однаково. Ну і поліція помітила, що їхні відповіді залишалися абсолютно однаковими протягом чотирьох місяців.
І це ненормально. Слово в слово. Але нічого з цим зробити не змогли. Шелія розуміла, що ситуація стає серйозною, тому вона змінила свою версію. Вони постійно повторювали одну й ту саму версію. Мовляв, вони каталися на машині, висадили Скайлер біля її дому і поїхали собі далі. Але в якийсь момент Шелія раптово змінила свої показання. Сказала, що вони не висаджували Скайлер біля дому, а що вони гуляли в лісі, і Скайлер раптово побігла в ліс. І вони не змогли її знайти, тому поїхали додому. Вони не говорили цього, тому що їм було страшно, що вони залишили подругу в лісі. На питання, чому її не могли знайти, Шелія відповіла, що просто злякались, що вона загубиться. Поліція вже зрозуміла, що щось не так із цими двома дівчатами, і вирішила викликати їх на детектор брехні. Шелія без роздумів погодилася, але повністю провалила тест. Поліція розуміла, що Шелія щось приховує, але не могла витягнути з неї нічого, бо не було жодних доказів. Рейчел також викликали на допит, але з нею стали відбуватися дивні речі. У день, коли повинна була пройти на допит, вона просто не з'явилася. А ввечері почала бігати перед будинком і впала в жорстку істерику. Її мама навіть зателефонувала в поліцію, щоб вони приїхали. Дивно, чому в поліцію, чому не в швидку, чому не в дурку? А тепер послухайте, сама Рейчел останні півроку була дуже дивною. Відразу після зникнення Скайлер. Вона ніби закрилася в собі і постійно мовчала, була сумною та агресивною, але перед походом на детектор брехні її якось е, перемкнуло. Поліція приїхала, забрала Рейчел і відвезла її в психіатричну лікарню. Однак слідчі зрозуміли, що дівчата щось приховують, і на Шелію тиск не подіє, а от на Рейчел – так. Через п'ять днів після психушки Рейчел звільнили, і її викликали на повторний допит. Поліція зрозуміла, що треба тиснути, і вона розколиться. Так і сталося. Їй встигли задати всього три питання. І на третє вона відповіла. Як думаєте, що? Правильно. Ми зарізали Скайлер. Прикол в тому, що слідчі навіть не думали про такий варіант. Вони думали, що дівчина просто передозувалася чи сталося щось інше страшне. Рейчел розповіла, що Шелію давно почала дратувати Скайлер, і вони подумали, як позбутися її. Вони навіть обговорювали це в школі. Куди ж сховати труп, коли вони її вб'ють? Одного разу це почули вчителі, але подумали, що нічого страшного. Підлітки просто щось вигадують. Ну, тепер будете знати, що краще звертати увагу на такі речі. Справа в тому, що нещодавно в школі знайшли труп, і вчителі подумали, де вони ж зможуть заховати знову цей труп.
Тим більше в школі. Однокласники звернули увагу на ці розмови і все розповіли Скайлер. Типу, come on, Скайлер, твої подруги реально обговорюють, як тебе вбити. Але Скайлер відповіла, що вони ж ніколи не завдуть мені шкоду, ви що? І це все, мабуть, так би і залишилося нерозкритим, якби не ця камера, на якій видно машину Рейчел. Ось це і стало тим, на чому слідчі надавили на неї. Дівчата все продумали, але не врахували одного. Нещодавно в районі встановили камери. Ті нові, вони знімають, правда, так само, як старі, але вони були нові. І в ту ніч все відбувалося так. За кермом сиділа Шелія, а Рейчел була на пасажирському сидінні. Вона забрала Скайлер із дому і повезла її в глушину, в ліс. Там вони часто зупинялися, щось курили і відпочивали. Тому Скайлер була впевнена, що все окей. В якийсь момент вони всі вийшли з машини, але Скайлер забула свою запальничку. Вона повернулася, щоб її взяти, і почула зворотний відлік. Три, два, один. Дівчата так кричали. І після цифри один дівчата витягли величезні кухонні ножі і напали на Скайлер. Вони нанесли їй майже п'ятдесят ударів ножем, тільки уявіть собі, підлітки. Але Скайлер не померла одразу, а просто залишалася стікати кров'ю. А дівчата дивилися, як вона мучиться. Останні слова, які сказала Скайлер, були «чому?». Бо вона не розуміла, навіщо подруги таке роблять. І в мене таке ж питання, навіщо таке робити? Вони просто дивилися, як вона помирає. Хвилин п'ять. Рейчел сказала, що все було сплановано заздалегідь. Вони навіть їхали з лопатою, щоб копати, взяли запасний одяг, щоб не було крові, все почистили та прибрали. І їх би не знайшли, якби не ця камера. Але одне питання, навіщо? Чому просто не можна було з нею не дружити? Навіщо було робити таке? Не хочете з нею дружити, не дружіть. Обов'язково вивозити десь і щось з нею робити. Ну, підлітки, походу, передивилися багато серіалів. Поліція, та й взагалі всі, були в шоці. А вони просто відповіли, що їм просто набридла Скайлер, що вона була занадто нав'язливою. Але Шелія ще не знала, що Рейчел у всьому зізналася і продовжувала в Твіттері писати, як сильно вона сумує за Скайлер, як їй дуже її, її не вистачає і так далі. Вона півроку е, корчила з себе люблячу подругу, вітаючи її з днем народження в, в соцмережах, постійно дзвонивши батькам її, е, робила вигляд, що не знає, що сталося. Іноді здавалося, що вона навіть пишається собою, е, публікуючи такі речі. А тепер уявіть собі, дев'ять місяців йшли розслідування. І ці дівчата просто так собі жили, нічого, ніби, ніби нічого не сталося. Ходили до школи, вчилися, в магазин ходили, курили, не будемо казати, що, відпочивали дев'ять місяців. І я не зрозумів, чому, але Шелію судили як дорослу, а Рейчел як дитину. Їх посадили в кінцевому результаті обох. Рейчел на тридцять років, а Шелію на довічно. Нагадую, їм було всього по п'ятнадцять років. І, як ви розумієте, пройшло майже десять років. І скоро Рейчел зможе вийти по умовно достроковому, якщо будуть дотримані умови. Але батько сказав, що ні за що не дозволить, щоб дівчата вийшли раніше свого терміну. Дівчатам було по шістнадцять років, тобто уявіть собі, одна вийде з в'язниці в сорок шість, а інша, по ідеї, взагалі ніколи не має вийти. Просто тому, що їй не сподобалася її подруга. Дурдом, Шелія навіть на суді усміхалася і не визнавала себе винною. А Рейчел увесь суд е, ридала і схилила голову донизу. Ну, це було зрозуміло. Але в усіх історіях є плюси, навіть в таких страшних. Завдяки Скайлер змінили закон, і тепер про зникнення дитини можна заявляти зразу, а не чекати сорок вісім годин. Це, звісно, не допомогло Скайлер, але допомогло іншим дітям, які не втікали з дому, як поліція завжди думала, а їх викрадали, і батьки одразу заявляли про зникнення. Центром усієї цієї історії була Шелія. Саме про неї говорили, що вона була ініціатором, а Рейчел просто виконувала її накази. Так і було. Батьки Шелії розлучилися, коли їй було чотири роки. І після цього вона жила з мамою, яка їй дозволяла абсолютно все. Вона була такою вибуховою, жорстокою і злою. І всі помічали це і знали. Психологи стверджували, що саме розлучення вплинуло на ключове формування особистості Шелі. І ось таке розлучення, коли воно сталося, коли їй було чотири роки, відгукнулося в шістнадцять років таким жахливим вчинком. Тому пишіть свою думку в коментарях, а з мене все. До наступного відео.